Ми всі сплачуємо, оказується, ми не знаємо, за що ми сплачуємо.
Із таким запитанням позивачка Ганна Дубицька і прийшла до суду. Нагадаємо, лучанка, яка мешкає в приватному будинку у Луцьку, вимагає скасувати борг за доставку газу, адже труби до її оселі прокладені коштом її батьків ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесятому. Документи на труби, технічна документація тощо, те, на що опирається жінка у позові, інших документів, які б зобов'язали її платити, немає.
Договір про надання послуг на транспортування зі мною не був укладений. Технічна документація зі мною не була розроблена. Я нічого не підписувала. З документами мене не ознайомлювали.
Ознайомлювали її газовики з документами і чи підписувала вона папери, намагається з'ясувати суддя Віталій Ковтуненко. На це засідання нарешті з'явилися й представники акціонерного товариства «Волиньгаз».
Чи визначено положеннями Цивільного кодексу України щодо всіх відносин, які відбуваються між юридичною особою і фізичною, вони повинні укладатися лише в письмовій формі? Ваша відповідь.
Відповідно до е, Цивільного кодексу України, договір розподілу природного газу і кодексу.
Ще раз повторюю запитання, а ви записуйте. Записуйте, щоб було зрозуміло, що ми з'ясовуємо.
Уміння записувати і слухати неабияк знадобилося під час засідання. Запитання про те, чи існує підписаний договір, звучало понад п'ять разів.
Я вас притягну до відповідальності за неповагу до суду. Суд вам поставив запитання, ваша відповідь. Будь ласка, по суті запитання, поставленого судом.
Запит... Відповідь аналогічна попередній, тому що товариство наполягає на тому, що цей договір приєднання.
Я знову з'ясовую, чи визначено положеннями Цивільного кодексу, а не ваше товариство. Цирк! Волиньгаз починає тут влаштовувати. Вам чітко ставиться запитання.
Чи укладено в письмовій формі? В письмовій формі не укладено.
Що не зрозуміло, суд з'ясовує? Не укладено.
Все, крапка.
Довго не могли поставити крапку і в запитанні, коли ж газову трубу від будинку від пані Ганни приєднали до загальних мереж і коли лучанка вступила в правові відносини із акціонерним товариством.
Коли виникли відносини між сторонами?
Коли споживач приєднався до розподільчої мережі, відповідно почав споживати природний газ.
Ми з'ясуємо, називаємо дату, будь ласка.
першого січня дві тисячі двадцятого року.
Приєднався до мережі.
Так.
Коли ви приєднались до мережі, до
До мережі, згідно всіх правових документів, ми приєдналися і у пані є цей в сімдесят першому році.
Суд вимагав у юристки «Волиньгазу» пояснити, хто і як здійснює розподіл газу до помешкань користувачів, аби з'ясувати, чиї труби і де вони розташовані.
Газ був в загальному потоці, який був придбаний споживачем, на Г Р С міста Луцьк прийнятий. Далі він був розподілений по розподільчих газопроводах до точки врізки на вулиці Пирогова, де знаходиться.
Будь ласка, маршрут мені чітко покажіть.
В даному випадку
Маршрут покажіть, звідки взято, скільки взято і доставлено до будинку володіння Дубицької.
Вичерпної відповіді від представниці газовиків суд так і не отримав, а тому у слуханні позивачки Дубицької оголосили перерву. За цей час «Волиньгаз» має підготувати усі документи. Адвокат же лучанки вважає, що є всі підстави скасувати борг його клієнтки за доставку газу, а йдеться про чотири тисячі вісімсот гривень. Адже договір, на який опирається надавач послуги, має неточності.
Якщо «Волиньгаз» посилається на цей договір, то вони мають поставити природній газ, і тоді пані Євгенія має заплатити за нього. Але що ж робить «Волиньгаз»? «Волиньгаз» посилається тільки на пункти п'ять два, там, де розподіл газу. Не можна укласти типовий договір одні.
Тільки на одну із якусь функцій.
Саме так. Зараз підтримують цю вимогу, що все-таки пані Дубицька Ганна Євгенівна є боржником. Тому, да, тому суд продовжується.
Наступного разу навички юристів «Волиньгазу» щодо вміння сприймати запитання і записувати, а точніше відповідати по суті, перевірятимуть у суді під час засідання у цій справі вже одинадцятого вересня. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.